Доброго дня! thank you.

Шановне товариство, згідно козацьких традицій, зустрічаю наших воїнів благодарственним молебнем до Отця нашого Небесного, Пресвятої Богородиці і всіх святих, які боронили, захищали наших Бачили стільки людей, стільки квітів, всі хочуть за вас підтриматися. Прошу товариства, я не знаю, що сказати. Що там було найтяжче? Як ви трималися? скажіть? Що вам допомагало триматися? Дякуємо вам за підтримку. Ми відчували, э, що нас ми, ну, багато чули <риснули> вашу підтримку. Хоч нас там мало було, але країна нас підтримувала. Чесно, перший раз житті таке. Дякую. Поэтому, ты не знаю, <поставлено> я дуже радий вітати на нашій січі класській землі, наших героїчних воїнів. И, нащадків, Чи приїхали сюди ваші знайоми, родичі, січської доби. Також виключно люди вас так також. Ураєна! Упраїна! Ураїна! Що ви зробите в першу чергу, приїхавши додому? Ну, не знаю, але ну, поцілую, всіх своїх, звісно, рідних, так що е, я, наверное, пізно приїду, так що розбружую, вони, мабуть, мене не будуть ждати. Я думаю, що я зараз позвоню, що я вже сяду в маршрутку, буду чекати, розцілую. Там якось відчувається, що таке сім'я, тому що так в обичній житті це прості слова, а так вже на війні там думаєш, що це, не пустий звук, виходить. Украинскому народу нужно, чтобы вы стояли. Хотя там реально трудно. Там нужно правильно э, ребят, которые там стоят. Я надеюсь, что их вовремя будут менять. Вы понимаете, самое сложное это вот когда ты стоишь и очень долго. Мы простояли два месяца. И вот все время ты ждешь, что тебя поменяют, но не получается. И вот правильная политика ротации это самое главное. Но ну, и с другой стороны, там же там же холода. Вы понимаете, туда сейчас нужно правильное либо обогревание, либо буржуйки, но там же нет удобности, мы стояли в лицах, в посадках это есть дрова. Нужно какой-то либо подвоз горючего, что очень сложно делать. Потому что вот танкистка, благодаря Евгению и Живикину, мы понимаем, что опять-таки Иван начевный, который рядом стоит в это Наш тыл и вообще пески, мы понимаем, что песковая. Благодаря тебе наша мама может спать по книге. Может быть, не слова, вы понимаете, что долго стоять. Вот сейчас думаю, сложно. Будет сложно возвращаться, потому что многие, многие не чувствуют Но Нужна правильная ротация, правильная. посада. Я командир зенитно-артиллерийского взвода. Но там все ребята, кировоградцы, спецназ, победили. Это была команда, у которой мы учились. И наши минометчики, которые под шквальным огнем выдерживали и выходили на позицию. Пехота, которая сдерживала... Що хай буде твоє ім'я Навіки прославлятись у серцях усіх. Слава Україні! Як